Це переклад відео з каналу Marathon Інтел. Посилання на оригінал в описі. Всім, це Маратон Intel. Я дослідив усе, що Наразі відомо про маратон. Я переглянув всі нещодавні інтерв'ю. Хочу зробити дуже коротке, чітке відео, лише факти нічого зайвого. Усім, що ми знаємо на сьогодні. Тож, поїхали. Початку поговоримо про основну інформацію. Маратон це платна гра, не то плей. Ходить багато чіток, чи вона коштуватиме 70 баксів, але ймовірна ціна близько На старті буде три мапи. Ще одна з'явиться після запуску. Горі буде шість персонажів або Ще сказати бігонів, але вайфі буде доступно чотири. Бігунзів використовує гак, щоб викрадати лут. Бігун медик був перероблений після фідбеку. Це той самий персонаж з під кінця синематика. маратон побудована навколо PvPVE. 60% шістдесят зустріти інших гравців під час забігу. На старті не буде окремого підбору гравців для соло гравців, але можна грати соло. Просто готуйтесь до складнощів. Контакти в грі дозволяють уникати півпій. Хочете. Це Вся основна інформація на зараз. Далі персонажі та здібності. Всі персонажі схожі за базовими характеристиками. Кожен має супер або льту, також основну і додаткову здібності. Деякі персонажі можуть імітувати здібності інших, наприклад, Blackbird стає невидимим як В Альфі буде чотири класи. Два з них тестуються, один з них медик. Білини прив'язані до луту та модів для різноманітності збірок. Тепер бойову систему та PvE. цілі з високої цінності. Цю з'являються червоних куполах. Вони складні, і винагороди за них вища, але і здолати їх важче. На старті маратон буде понад 20 видів зброї. Сюди входять також гранати, моди та тактичні спорядження. Золотий лут рідкісний, потужний. Він змінює зброю або здібності. Лут може повністю змінити ваш стиль гри. Далі система створення збірок, глибокі системи створення збірок, моди персонажів та покращення зброї. Навіси змінюють поведінку зброї. А от золоті моди змінюють поведінку здібностей. Зона появи луту є пріоритетними, що дозволяє тактичне планування. Моди впливатимуть не лише на силу, а й на корисність та роль. Далі дизайн-мап. Мапи багаті на лут, мають фракційні зони. Збір ресурсів покращує репутацію фракції. Кожна мапа надаватиме стратегічні можливості для отримання луту. Для фанатів ARG і сюжету в сезонні мапи приховують секрети та лор. Вивчайте мапи, щоб оптимізувати свої маршрути. Наступне кастомізація. Дуже очевидно, але гра матиме косметичну кастомізацію персонажів. Косметику можна буде отримати за прогрес у фракції. Косметичні предмети також можна отримати через сезонний контент. деякі косметичні елементи відкриваються шляхом розгадування секретів на мапах. Це ще не підтверджено, але ймовірно буде монетизація косметики. Я лише передаю новину, не стріляйте. Кінець сезону дозволяє гравцям хизуватися косметичними предметами та досягненнями. Далі – фракції та сюжет. Буде шість фракцій загалом. Три з них з'являться в Альфі. Фракції будуть рушіями головного сюжету гри. Вони працюватимуть подібно до фракцій у ДЕСТІНІ 1. Контакти фракції пропонують альтернативні завдання: сюжет сезонний і орієнтований на гравців. Секрети на мапі відкривають прихований сюжетний контент. Система артефактів було перероблено зі старих концептів. Артефакти тепер мають нове призначення, деталі поки невідомі. І нарешті структура ігрового процесу. Раза охочу до спонтанного сторі. Тельного а не лінійних місійнс кожен забіг це ризик або винагорода, лут або евакуація. Під час забігів є перманентна смерть. Якщо загинеш, вчаєш усе. Матчмейкінг — команди для соловців. Нема окремої черги поки що, але в майбутньому можливі зміни. Якщо буде відповідний фідбек. І пункт номер 50. сезони будуть скидатись і з новими сюжетами, історіями, челенджами та винагородами. Ось і все, що я знаю про Маратон на цей момент. Що щось припустив або вичило щось нове? пишіть у коментарях I також хочу зазначити, я не володію Marathon Intel. Вони навіть створили канал з такою ж назвою. Це трохи дивно, бо я веду цей канал вже два роки. А вони створили свій на днях. Тож, будь ласка, підтримайте цей канал якомога більше, тому що я справді дбаю про історію світу та гру. Якщо я б не створив цей ще в 2023 двадцять Що вам сподобалось відео, поставте лайк, залиште коментар і підпишіться. Побачимося в на наступному випуску. Бувайте.